Масована ракетна атака, тривала вона більш ніж 4 години по всій Україні. Нагадаємо, що вночі Росія теж якби займалася своїми звичними справами, атакувала Україну іранськими дронами. Було збито усі 24, із них близько 15 у небі над Києвом. Ну, це те, що було вночі. А говорячи вже так про події дня сьогоднішнього.
Так. Ми хочемо сказати, зробити отак приблизно <laughs> по-чоловічому і сказати три прості літери П, П, О. Всім тим, хто захищає українське небо, наша подяка величезна і повага. Всі 20 ракет, які були помічені в повітряному просторі Києва, і було зафіксовано 20 ракет різного типу. Усі повітряні цілі знищені. І, звісно ж, саме ми дякуємо за це нашим оборонцям неба. Це офіційна інформація від Київської міської військової адміністрації.
Ну і по решті областей, зокрема, ракети летіли на територію всієї України. В Одеській області пошкоджено 2 енергоблоки, потерпілих немає. У Вінницькій області постраждалих немає. Інформації про місце прильоту так само не було. Була інформація про якийсь там прильот у Львівській області, і посилалися на очільника обласної військової адміністрації. З'ясувалося, що це неправда. У Львівській області так само прильотів не було. Ну і в Києві вибух у Дніпровському районі. Невідомо, зрозуміло поки що, який це був тип ракети. Писали, що це, ймовірно, балістична ракета, утім, офіційних підтверджень цієї інформації немає. Ну і так само частина ракети впала у Голосіївському районі. Там загинув чоловік 55 років і двоє людей отримали поранення. Вони госпіталізовані у лікарні. Усі об'єкти інфраструктури нині працюють у штатному режимі.
Ну і ми стежимо, звичайно ж, так, ми просимо зараз, чи є в нас можливість вже підключати гостей, нам нашій команді сказати. І поки що немає такої можливості. Так, і ще трішки про інформацію. Завдяки відмінній роботі ППО збито велику кількість ракет. Запровадження аварійні відключення, до речі, по різних куточках України. Найскладніша ситуація наразі в Київській, Одеській та Вінницькій областях. Про це також інформує міністр енергетики України Герман Галущенко на своїй сторінці Facebook.
Ну і ми чекаємо офіційних даних, напевно, від штабу повітряних сил ЗСУ, що саме за ракети були запущені по території України сьогодні, тому що зрозуміло, що більшість цих ракет – це були крилаті ракети, і в нас є наявність і можливість збивати ці ракети. От щодо балістичних ракет, то їх поки що на даний момент збивати ми не можемо. Системи «Петріот» здатні боротися з такими ракетами, саме з балістичними. Тим не менше, ну, систем «Петріот», самі знаєте, яка з ними ситуація, як довго ми боролися за те, щоб нам їх нарешті надали. І процес транспортування цих систем, він є досить тривалим і займає певний час.